Всім доброго дня! Сьогодні четверте серпня. Показую розсадник, закладаємо його другий раз. Ось, вчора заклали бріла, буде ще бріла, амі, квіки. Також, дивіться, як вчора закладена, сьогодні розеточка вся піднялася. Так, працює туман, вона себе гарно почуває. Розсада. Так, залишилося трошки квіки сорт. Білоплідна б'яночка закрита коренева, також в горшках триста мілілітрів. Хоче вже садитися в ґрунт. І амі. Залишилось небагато, що трошки бачу, є замовлень, дивіться, яка щіточка. Так, зараз покажу коріння. Ось, будь ласка, корінчики. І ось такий саджанець. Кого цікавить, амі квіки є зараз. Тут буквально залишилося шість касет, це триста штук. І квіки десь є штук п'ятсот-шістсот. Ціна десять гривень. Ягода дуже смачна, якщо для себе, то амі і квіки. Ароматна. Стосовно бріли, то це ягода базарна. Гарна, велика, ароматна, але якщо по смаку, то амі квіки трошки, трошки е, солодша, там брікс більше йде. Е, дивіться, закладаємо. Зараз буде готова розсада на початок вересня місяця. Закладаємо собі, також маємо ще п'ятнадцять соток землі. Будемо розширяти полуницю цього року. Хоча війна, але дав Бог, продали ягоду гарно. Так, кого цікавлять саджанці, номер телефона напишу під відео. Пишіть, будь ласка, Viber, бо я коментарі можу й не бачити. У нас зараз йде виборка ягоди. Ожину вибираємо, розпродаємо. Готуємо плантацію також під ремонтантну малину. Роботи багато, то, будь ласка, я прошу, Viber пишіть або дзвоніть, я все розкажу, проконсультую. І ще одне мінімальне замовлення п'ятдесят штук, можна двох сортів чи трьох сортів. Бо люди замовляли по п'ять, по десять штук, то дуже важко на пошті, багато посилок. Це все фізично важко. Працюємо ми самі з сім'єю, людей не наймаємо, то воно на наші руки важковато. Всім дякую за увагу. Якщо якісь питання, пишіть, дзвоніть.